Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні рецепт класичної шарлотки, простий та смачний яблучний пиріг, який буквально тане в роті, а готується цей смаколик дуже швидко та просто. Отож до роботи. Готуємо яблучка. Нарізаємо їх на ось такі дольки, збризкуємо лимонним соком, перемішуємо. На дно форми викладаємо частину яблук. Тепер готуємо тісто. До 5 яєць додаємо дрібку солі, ванільний цукор та частинами додаємо цукор. Перемішуємо на високій швидкості міксера. Хвилин 6-8. До білої пухкої маси, ось такої. Тепер частинами вводимо борошно просіяне, до якого додали розпушувач. Обережно перемішуємо зверху донизу, це дуже зручно робити вінчиком. Викладаємо частину тіста, потім ще яблучка. Виливаємо тісто, яке залишилося. Зверху цього тіста ще можна покласти шар яблук, я цього не робила. Духовка розігрівається до 180 градусів, випікаємо 40-45 хвилин. Ось і все. Неймовірний аромат наповнює кухню і не терпиться посмакувати шарлоткою за чашкою чаю, молока чи кави. Перевертаємо, знімаємо пергаментний папір і вуаля! Французька шарлотка на вашому столі. Даємо трохи охолонути, за бажанням притрушуємо цукровою пудрою. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе, підписуйтесь на канал. Будемо готувати разом. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей!